Біткоін продовжує оновлювати історичні максимуми і далі не дозволяє робити глибоких корекцій, але найголовніше не це. Поки біткоін може локально коригуватися десь у діапазоні 110-120 тисяч доларів, альткоїни нарешті знайшли силу і потенціал для того, щоб починати ріст. Колись за нас за такі слова би спалили на вогні, але зараз прийшли певні реалії, які дозволяють брати такий сценарій як основний. Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми поговоримо про ситуацію на ринку біткоїна, про його критичні точки, а також чому ми думаємо, що зараз ефір стане локомотивом ринку, і найголовніше, що сигнали про це були набагато раніше, ніж теперішнє сильне тримання ефіріуму. А також розглянемо декілька криптовалют, які класно розглядати для інвестицій в крипту в середньостроковій перспективі. Але перед початком нагадаємо, що зараз проходить класна промо-акція від OKX, на якій ви можете просто торгуючи і вивчаючи торгових ботів, заробляти додаткові USDT, а також отримати фірмовий і крутий мерч. Не тільки футболку, кепку чи щось типу такого, а цілі набори. Крім того, в майбутньому ви зможете копіювати наших торгових ботів або пропонувати своїх торгових ботів, щоб копіювали їх. Якщо вам це цікаво, реєструйтеся на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пишіть нам. Посилання на реєстрацію на біржі OKX є в описі під даним відео. Нереалізованість червня 2025 року біткоін поборов. Якщо пам'ятаєте, ми показували у попередніх відео, що біткоін в червні себе не проявив, оскільки він не зміг оновити ні локальні мінімуми травня, ні локальні максимуми травня. Свічка залишилася в межах травневої консолідації і, по суті, нікуди ціна не рухнулася. А от саме в липні ціна біткоїна змогла знову оновити історичний максимум, і все показує на те, що ріст крипти ще поки що не закінчується, і все вказує на те, що потенціал для росту крипти ще є. Найголовніше зрозуміти, коли підбирати крипту знову і яку саме. Перейдемо на двотижневий таймфрейм для того, щоб показати, наскільки цей тиждень торгів є важливим для того, щоб зрозуміти, куди далі біткоін може рухатися. Чи він продовжить свою консолідацію, чи все-таки імпульс росту продовжиться. Отже, двотижневий таймфрейм, ми бачимо, що двотижнева свічка, яка зараз формується, вона вже половину часу пройшло, і зараз якраз таки новий тиждень. Бачимо, що ми оновили історичні максимуми, які, по суті, від грудня 2024 року були. Так, були проколи, були хибні пробої тих історичних максимумів, але зараз ми бачимо чіткий впевнений пробій. Відповідно, якщо протягом цього тижня навіть будуть якісь локальні корекції, але ціна біткоїна вже не опуститься нижче діапазону 108-110 тисяч доларів, а найголовніше, щоб цього тижня вона не закрилася в даному діапазоні, то швидше за все біткоін продовжить свій ріст. Можливо, якийсь час він ще потрамбує попередній історичний максимум і свій ріст продовжить. Проте, якщо ми закриємося нижче діапазону 108 тисяч доларів, це буде глобальний розворот ринку, який закінчиться падінням біткоїна хоча б до 98-100 тисяч доларів. Поки що для нас цей сценарій є альтернативний. Основний сценарій, що біткоін втримається, щонайменше залишиться у консолідації і дасть можливість альтам рости далі. Чому? Покажемо зараз згодом графік домінування біткоїна. Це вже більш приземлений таймфрейм, це є трьохденний таймфрейм, тобто одна свічка – це є 3 дні торгів. Як бачите, теперішня триденна свічка змогла оновити локальні мінімуми попередньої, саме тої попередньої свічки, яка і встановила історичні максимуми орієнтовно в діапазоні 123 тисячі доларів. І факт того, що локальні мінімуми попередньої свічки оновилися, може нам говорити про те, що саме біткоін заходить в якусь локальну корекцію. Основна ціль, яку ми допускаємо, найпозитивніша ціль, яка дасть можливість продовжувати рости біткоїну без якихось дуже довгих затримок в часі, це є діапазон 110 тисяч доларів. Тобто це є діапазон попереднього історичного максимуму. І якщо теперішній локальний діапазон, який гарно видно на менших таймфреймах, і ми зараз його покажемо, не встоїть глобально, то в середньостроковій перспективі підкуповувати альткоїни буде чудово саме тоді, коли біткоін затестить діапазон 110 тисяч доларів. Принаймні, якщо хтось дуже скептично дивиться на біток і чекає його там по 98 тисяч доларів в найближчій перспективі, то 110 тисяч доларів – це є перша станція, де можна починати консервативно, впевнено у середньостроковій перспективі закуповувати альткоїни. У вчорашньому огляді ринку криптовалют в нашому клубі 99 друзів PS Trade ми показували денну свічку від 14 липня і говорили, що якщо ця свічка закриється великим пінбаром приблизно в діапазоні 120 тисяч доларів, то з великою ймовірністю ми підемо тестити діапазон 116-117, і саме від того, чи втримається даний діапазон, буде зрозуміло, який розвиток подій буде далі. Або ми з даного діапазону відскакуємо знову до 121 тисячі доларів приблизно і, можливо, продовжуємо корекцію до 110, або корекція до 110 буде більш різкішою. Якщо ви також хочете отримувати щоденний огляд ринку, де ми ділимося інформацією, чи варто в принципі зараз торгувати і інвестувати в крипту, чи краще просто почекати, а також мати доступ до наших середньострокових потенційних трейдів, приєднуйтеся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. На 8-годинному таймфреймі чітко видно, що все-таки діапазон 116-117 тисяч доларів був досить важливий, тому що подивіться, як легко ціна прийшла спочатку до даного діапазону і наскільки непросто продовжувати штовхати ціну далі вниз. Тому ми думаємо, що з такого паттерну є всі шанси, що біток зробить відскок щонайменше до 121 тисячі доларів, а й тут вже буде зрозуміло, чи біткоін буде собі далі коригуватися в такому пологому каналі з ціллю 110 тисяч доларів орієнтовно в цей діапазон, чи, можливо, ріст, оцей безумний ріст біткоїна продовжиться без якихось глибших корекцій. Але саме в даному діапазоні ми говорили, що у короткостроковій перспективі можна намагатися відкривати лонг позиції по альтах, тому що альти класно тримаються, поки біткоін локально коригується, і навіть сьогоднішнє різке падіння, яке може бути пов'язане з тим, що інфляція в США збільшилась трохи більше, ніж прогнозовано було. Навіть таке падіння не зробило якоїсь біди альткоїнам. До прикладу, ось як виглядає годинна свічка по ефіріуму. Ось це падіння післяінфляційне, і по суті свічка майже відкупилася. І як виглядає годинна свічка по біткоїну. Тобто ефір явно сильніший за біток, і до нього ми трошки пізніше повернемось. Проте короткостроково, наприклад, на тому самому ефіріумі з діапазону 2970, відсотків 2-3 можна було зробити протягом 15-30 хвилин. І якісь такі короткострокові позиції, навіть на більші відсотки, набрати можна було якраз таки в той момент, коли біток, ну, в принципі, тестив діапазон 116-117 тисяч доларів. Але нагадуємо, що більш середньострокові позиції ми би розглядали, коли біток затестить діапазон 110 тисяч доларів. Проте найважливіше – це показник домінування біткоїна, який нарешті почав падати. Ми у попередніх відео постійно показували цей графік, і він, подивіться, як чудово відпрацьовує. Біткоін практично дійшов до відмітки 63,5%, і це буде критична точка. Якщо цю критичну точку ми пробиваємо вниз, то у нас будуть дуже потужні імпульси альткоїнів, яких вже дуже давно не було. Якщо ж даний діапазон 63,5% втримається, у нас буде відкат і продовження руху від домінування біткоїна ось в цьому паттерні, який, по суті, від лютого 2025 року працює, ну, цілий 25 рік. Тому будемо уважно спостерігати за відміткою 63,5%, а поки ще сюди не дійшов показник, то альти мають всі шанси поробити 10-30% імпульси росту і далі, можливо, знову зупинитися біля якихось своїх критичних точок. І якщо знову ж таки говорити про середньострокові входи в позицію, то це потрібно робити або після пробиття діапазону 63,5% вниз, або відскоку після даного діапазону вверх і десь починаючи з діапазону 65,3. Навіть у випадку, якщо домінування біткоїна продовжить рости десь до 66, 67, все одно ви почнете закуповуватись в правильному місці по розпродажних цінах і досить швидко вийдете в беззбиток і в прибуток, коли ринок розвернеться і знову капітал почне перетікати в альткоїни. Домінування USDT показуємо спочатку на тижневому таймфреймі. Нагадаємо, що цей показник рухається у консолідації з березня 2024 року. Ми вже двічі затестили низ консолідації, двічі затестили верх консолідації, і високий шанс, що зараз ми йдемо до низу консолідації з ціллю 3,7%. Чи продовжиться падіння домінування USDT після того дуже агресивно вниз до 2,5 чи ні? Це питання наступне. Проте перша серйозна ціль, де частково фіксувати лонг-позиції, це діапазон 3,7-3,8% по домінуванню USDT. Інша справа, що, наприклад, на денному таймфреймі ми будуємо локальний розворот, і поки ще домінування USDT не закріпилося вище 4,4%, шанси, що показник буде падати, набагато вище, ніж те, що домінування USDT буде рости. В першу чергу подивіться, який був імпульс падіння, і подивіться, який у нас характер відскоку. Тому усі відскоки ринку, мається на увазі локальні корекції альтів вниз, варто сприймати як можливість їх докупляти і брати поки що короткострокові хвилі росту. А коли біткоін покаже свою силу і втримає діапазон 110 тисяч доларів, тоді вже можна більш впевнено тарити альти і в середньостроковій перспективі. Ну а тепер трошки про небезпеку. Капіталізація альткоїнів дійшла до першої критичної точки, про яку ми говорили в попередніх відео, це 970 мільярдів доларів, це триденний таймфрейм, і поки що показник знаходиться нижче. Тому шанс на корекцію з теперішніх цін по альті є. І діапазон 870 мільярдів доларів – це саме те місце, де у середньостроковій перспективі впевнено можна було би підбирати альту. А все, що підбирається зараз, ми б розглядали тільки у короткостроковій перспективі, тому що ми знаходимося перед критичною точкою і ще не закріпилися вище неї. Тому, якщо коротко, висновки такі. Зараз є непогані точки входу для альткоїнів у короткостроковій перспективі, поки біткоін намагається загальмувати біля діапазону 116-117 тисяч доларів. І поки домінування біткоїна впевнено перетікає в альти, верніше, капітал перетікає з біткоїна в альткоїни. Більш впевнено закуповувати альткоїни ми б стали тоді, коли біток затестить діапазон 110 тисяч доларів і домінування біткоїна або зможе затестити 65,3%, так, ось цей червоний діапазон, або вже пробити нарешті 63,5 і на локальному відскоці показати, що впевненого нового росту домінування біткоїна вже не буде. Ну а тепер розглянемо ефіріум і поділимося думками, чому ми думаємо, що ефір може впевнено рости навіть у випадку, якщо біток буде легесенько коригуватися. Перед вами ефір в парі до біткоїна на тижневому таймфреймі. І ми бачимо, що останні 4 тижні ефір впевнено зростає і, по суті, у нас був перший локальний імпульс росту, який геть не відкоригував ось всю цю хвилю падіння. Давайте візьмемо просто хвилю падіння від 20 травня, так? Не всю цю хвилю падіння з 2022 року, а конкретно тоді, коли ефір впевнено і систематично почав падати. І можна побачити, що навіть з цієї хвилі падіння в нас корекція не відбулась навіть до 38,2%. Тому основна зона, де би був високий шанс, що ефір втратить свою увагу великих грошей, це діапазон 0,032, і до даного діапазону з теперішньої ціни ще не менше 40%. Тому ми думаємо, що ефір має всі шанси зараз задавати темп і задавати ритм далі.
У нас був локальний трейд по ефіру. Ми чекали, що ціна ефіріуму з даного консолідаційного діапазону вийде вниз, затестить 2700, 2600 і продовжить ріст до 3500 щонайменше. Поки що цей трейд реальний до того часу, поки ціна знаходиться в даному канальчику. Як тільки ціна вже вийде далі, це вже буде означати, що новий імпульс почався. Тому поки що він актуальний, ми тримаємо по ньому лімітки і тримаємо по ньому алерти, але подивимося, що буде вище 3100 доларів з ефіріум. Але спочатку подивимося на ефір в парі до USDT на тижневому таймфреймі, навіть на двотижневому. Що у нас, в принципі, сталося за весну 2025 року? В березні 2025 року ефір оновив мінімуми 2023 року. Тобто колись в серпні 2023 року ви могли купити ефір по 1470, і прийшовши в березні на ринок у 2025 році, через 2 роки, ви захотіли перевірити свої інвестиції, ви змогли побачити, що ви навіть могли бути в мінусі. Ось так може бувати навіть з другою по капіталізації криптовалютою на крипторинку. Проте, після падіння нижче мінімумів 2023 року ми бачимо, що всі шанси навіть вистрілювати вище 4200 доларів у ефіріума в 2025 році є. Можливо, навіть він оновить свої максимуми від 2021 року. І зараз після локальної корекції від діапазону 2700, ви бачите, що цей діапазон не міг ефір пройти декілька тижнів, та як декілька, це 8 тижнів він не міг пройти, і по суті протягом цієї двохтижневої свічки цей діапазон пробито вверх. І зараз цей діапазон, навіть починаючи з 2500 до 2700, це є основний діапазон локальних закупок до закупок ефіріума з цілями 3500, 3700 – це перші цілі, і кінцеві цілі – це вже можна навіть чекати оновлення історичних максимумів. Тут все треба буде дивитися по тому, як саме ефір буде рости. Можливо, більш розумно буде закривати весь ефір по 3500, 3800, але дивлячись на те, що у нього тільки починає переходити капітал, щонайменше 40% з теперішньої ціни ефіра є, а це приблизно діапазон 4300 доларів. І зараз ми би більше слідкували, як рухається ефір, ніж те, як рухається біткоін. Тому що, швидше за все, ефір може бути новим локомотивом, в який буде переходити капітал з бітка. І що, на нашу думку, вже відбувається. Умовно, якщо ефір не покаже сили з діапазону 2500-2700, тоді щось пішло не так по ринку, щось пішло не так по нашому розумінні ринку, і тоді оцей прекрасний сценарій оновлення історичних максимумів буде під великою загрозою. Проте поки ми бачимо, як ефір на годинному таймфреймі по суті, вже майже перекрив все падіння, а біткоін поки що десь там внизу ретестить зону, яка була пробита, то варто зрозуміти, що на всіх зупинках біткоїна, локальних зупинках ціни, ефір може прекрасно вистрілювати і продовжувати рости. Які ще криптовалюти варті уваги? Перед вами криптовалюта SUI, триденний таймфрейм. Що тут цікавого? Ми очікували продовження падіння криптовалюти SUI в парі до біткоїна десь до діапазону 1750 сатош. Від ціни, якої ми очікували, це ще мінус 30%. І там була б непогана точка закупки. Але ми бачимо, що SUI на великому таймфреймі втримав дуже цікаву ліквідну зону, від якої відстрибнув. І зараз на локальній корекції SUI, у випадку, якщо домінування біткоїна розпочне корекцію вверх і буде рости, дуже класно було б намагатися закупляти SUI в середньострок по 2700 сатош, тобто нижче на 17% від теперішніх цін. Це би було класно, безпечно, зрозуміло, і навіть у випадку, якщо SUI все-таки впаде на тих 30%, чітко зрозуміло, де ставити стоп, які можуть бути збитки при таких інвестиціях SUI в парі до біткоїна. Це, наприклад, якщо у вас є біток, так, було б непогано купити SUI саме по 2700 сатош. І тоді вже чекати росту хоча б на X2 до 5500 до максимумів 2025 року. Цілком ймовірно, що таке відбудеться, тому що у нас, по суті, SUI рухається у консолідації з жовтня 2024 року. Нижня межа консолідації чітко видна, верхня межа консолідації тут ціна була тільки в січні 2025 року. Далі ціна притискається, на нашу думку, вона притискається до того, щоб реалізувати якраз таки ось такий потужний імпульс. Тому до цієї криптовалюти ми б уважно придивилися для середньострокової торгівлі. В парі до USDT у нас був потенційний трейд, який ми публікували також в клубі 99 друзів PS Trade. І, на жаль, ціна не дійшла до корекції до діапазону 3 доларів для того, щоб реалізувати ось цей ріст на 40%. Зараз, по суті, SUI дійшов до важливого рівня, де б ми хотіли закривати трейд, якщо б він запустився, так, і був реалізований, тому що даний діапазон це є максимум від травня 2025 року. І тут можуть бути проблеми. Відповідно, купляти SUI саме зараз, коли ціна не закріпилася вище діапазону 4 доларів, це, на нашу думку, не дуже розумно. Це варто робити або після впевненого пробою даного діапазону, десь тесту 5 доларів, і тоді на корекції 3,8-4 долари підкупляти, або вже чекати корекції SUI хоча б до 3,5. З теперішньої ціни це якраз таки і буде мінус 10-15%, і тоді вже інвестувати в SUI, чекати пробій 4 доларів і тест вже 5,5 і вище. В принципі, якщо подивитись на SUI на великому таймфреймі, давайте заберемо малюночок, то виглядає досить непогано, втримали її внизу. Протягом червня вона не провалилася нижче попередніх мінімумів, так, квітневої тижневої свічки, і зараз є всі шанси стартувати. Тим більше дивлячись, як зараз SUI росте, як вона реагує, не гірше, ніж ефір, ну, звісно, тут менше ліквідності, чим в ефірі, так, вона легша, чим ефір, але тим не менше вона входить в топ криптовалют, які ви можете побачити там на CoinMarketCap. Ну і також можна звернути увагу на криптовалюту XLM. До речі, ми про неї говорили у наших прогнозах на TradingView, також публікували в наш телеграм-канал, тому хто ще не підписаний на наш телеграм-канал, де ми щодня робимо огляди альткоїнів і кидаємо ситуацію, яку бачимо, критичні точки і цілі. Посилання на наш телеграм буде в описі під даним відео. Ми робили 5 днів тому ідею по XLM, публікували її. І чому саме XLM впала в око? Тому що ми побачили, що по суті продавці вже не можуть оновлювати свої мінімуми і вже не можуть захищати свої кордони. Тобто ліквідні зони пробиваються, трендова лінія не тримається і є шанс на ріст. Ми, звісно, не очікували такий агресивний ріст, що це буде просто за декілька днів ось так от X2 і дійде ціна до цілі. Тим не менше, воно спрацювало. Про що це говорить? Це говорить про те, що альти починають по черзі потрохи оживати. Звісно, що не вгадаєш, який альт вистрілить зараз, який потім, який взагалі не вистрілить. Але факт того, що домінування біткоїна починає перетікати, можливо, воно не буде перетікати так різко, що просто візьме все зразу і почне. Але факт того, що починають розглядатися інші криптовалюти як альтернатива біткоїну, це на лице факт. Звісно, після такої тижневої свічки по XLM заходити зараз в ринок не надто буде безпечно, почекати хоча б корекцію близько 30%, і ця корекція може тривати досить довго, малесенькими кроками. Зверніть увагу, як падало XLM довго і нудно, так і як одним пострілом воно реалізувалось. Тому раніше, ніж там по 29 центів, напевно, щоб не починали би закупку цієї криптовалюти, але до неї треба передивитись, тому що вона жива, вона гарно ходить разом з Ripple, а Ripple – це теж крипта, яка одна з найсильніших в криптосвіті і яка дуже добре тримається. Можливо, Ripple зробив не такий сильний ріст, але 30% своїх він теж зміг реалізувати. І також, якщо ви розглядаєте Ripple, то не варто зараз його купувати. Він дійшов до 3 доларів, він дійшов до цілей, звідки почав сильне і агресивне падіння в березні 2025 року. Знову ж таки, ось був локальний трейд, зона закупки, це діапазон 1,9. Сюди був закол, і ціна тут була недовго. Проте, хто там ставить лімітні ордери, то зараз може фіксувати плюс 50% по Ripple. Цікаво, що ми не згадали Solana, коли говорили про сильні криптовалюти, в які варто інвестувати. Але Solana поки що себе не проявила. Перед вами трьохденний таймфрейм, пара до біткоїна, і, як бачимо, якщо інші Криптовалюти показали життя і впевнений ріст, Solana поки що не закріпилася вище важливого діапазону 15 800 сатош. Поки вона нижче даного діапазону, ніщо не буде заважати продовжувати падінню. А це означає, що навіть на сильному крипторинку інші криптовалюти будуть набагато сильніше рости, ніж Solana. Літо 2025 року може бути хорошим часом для початку воскресіння альткоїнів. Принаймні, вже якісь ранні стадії такого воскресіння ми спостерігаємо. Тому будьмо уважні, слідкуємо за критичними точками біткоїна, домінування біткоїна і домінування USDT і приймаємо торгові рішення правильно. Не залітаємо на локальних максимумах, щоб потім не сидіти в неприємних просадках. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.